Усім привіт! Мене звуть Таня і я вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео буде багато садових справ, робили скарифікацію газону, доглядали за рослинами, також пересаджували полуницю. На садові справи витратили один день, дуже втомились, але результат того вартує. Давно з чоловіком планували зайнятися нашим газоном, але погода не дозволяла і у чоловіка дуже мало було вихідних. Тут все співпало, і гарна погода була, і був вихідний, тому ми цілий день присвятили тому, щоб привести лад на подвір'ї. Як я вже й казала, ми запланували зробити скарифікацію газону. Для цього першим кроком необхідно дуже коротко покосити траву. Взагалом, скарифікація, або як ще називають вертикуляція, це спосіб оновлення газону за допомогою вичісування по всьому його периметру сухої соломи, листя та трави. Аерація – це процес створення невеликих отворів у ґрунті газону. Це дозволяє поліпшити проникнення повітря, води та поживних речовин до кореневої зони газону. Ми робили саме скарифікацію, тобто прибирали всі залишки сухої трави.
Діма вже завершив з покосом газону, переходить до причісування від сухої трави. Скарифікатор ми брали в оренду, його ціна 650 гривень була за добу. Скарифікацію і аерацію рекомендується проводити восени або навесні, коли газон активно відновлюється після зими. Бажано робити двічі на рік. Ми останній раз робили давно, мабуть, 2 роки тому. Звичайно, що хоча б один раз на рік обов'язково треба це робити для того, щоб газон був здоровим, зеленим і густим. Поки чоловік займається своїми справами, я тим часом займаюсь нашими рослинами. Також декілька разів на сезон необхідно причісувати хвойні рослини. Всередині вони дуже сохнуть і треба обов'язково це прибирати, тому що саме в цих зонах збираються різноманітні жучки, кліщі, і необхідно причісувати і робити обробку саме після того, як не буде всередині всіх цих сухих гілочок. Сухої трави була дуже велика кількість, мабуть, мішків повних 5 чоловік назбирав. Мені здається, я щоразу, коли знімаю цю зону, говорю, що я дуже тішусь з того, як швидко почали рости наші туї. Вже майже всі туї вище паркану, лише крайня туя, вона нижча, ми її саджали пізніше, але вона дуже пишна, гарна, і я сподіваюся, вона також буде і далі радувати, рости і становитись все вищою і вищою. Саджали ми їх роки 4 або 5 тому. Вони були зовсім невеликі, метр, мені здається, метр 10 або 90 сантиметрів, я не пам'ятаю точно, але за ці роки вони дуже-дуже класно пішли вгору.
На задньому плані також видно ялівець скельний, він такий більш насиченого блакитно-зеленого темного кольору. Він також росте неймовірно швидко. Це буквально вже велике дерево. Коли я пам'ятаю, переїжджала до чоловіка, була буквально маленька гілочка, сантиметрів 80, і вже таке величезне дерево. Також дуже тішусь, що все так швидко розквітає, росте, виглядає двір дуже гарно. Взагалі, наша ділянка – це наше віддушина, наше натхнення. З року в рік намагаємось щось покращувати, саджати, можливо, щось перепланувати, переробити. Завжди хочеться, щоб, виходячи на вулицю, дійсно була така естетика для очей, такий зелений куточок, в якому ти можеш відволікатись і відпочивати. Зважаючи на останні новини в нашій країні, ці трагедії, які просто нескінченні, щоденні, нервова система також страждає, немає відчуття, що це відбувається з кимось, кого ти не знаєш, є відчуття, що це відбувається саме з нашими людьми. Ми їх особисто не знаємо, вони не є нашими близькими, але все одно дуже болить, дуже важко взагалі сприймати всі ці новини, які відбуваються, всі ці трагедії, ці людські долі, життя, які, на жаль, неможливо повернути. І для мене особиста віддушина – це наша ділянка, вийти на вулицю, почути спів пташок, позайматись такою рутинною, але приємною справою, яка одразу якось наповнює і вселяє, знаєте, життя в тебе.
Останній час було похолодання, багато дощів і, як наслідок, дуже багато бур'янів, особливо коли зараз потеплішало, одразу трави стало дуже велика кількість. Тож з чоловіком розпочинаємо прибирати клумби, в яких росте полуниця. Цьогоріч вирішили тут трохи змінити. В нас всього 5 клумб, в яких росте полуниця. Зважаючи на те, що минулого року була температура 40+, в нас дуже велика кількість полуниці вигоріла. Особливо останні дві клумби, які знаходяться ліворуч, там взагалі полуниця залишилась лише по краях і всередині просто <laughs> дуже велика кількість бур'яну, з цим треба боротись. Як я і сказала, в нас всього 5 клумб, дві ми вирішили прибрати і закласти там ті зони бруківкою. Таким чином, в нас всього залишиться 3 клумби з полуницею, нам цього вистачить. В двох клумбах, які знаходяться ближче до сараю, рівень ґрунту саме той, який необхідний, а в трьох інших нижчий рівень, тому що коли нам ще клали бруківку, піднімали ці дерев'яні каркаси, і таким чином земля ніби здається просівшою. Туди треба додавати ще землі. Ми вже цього робити не будемо, дві клумби просто прибираємо, звідти беремо землю для того, щоб додати для нашої третьої клумби землі, вирівняти таким чином ґрунт, і в трьох клумбах рівень ґрунту буде однаковий. І дві ми вже переберемо трохи пізніше. Найголовніше завдання там навести лад, прочистити все. Каркас дерев'яний ми поки залишимо, вже коли купимо бруківку, вже коли будемо, <laughs> Діма вже коли буде викладати бруківку, тоді приберемо ці дерев'яні каркаси і вже там все заздалегідь буде підготовлено.
Діма перекидає землю в третю клумбу, я паралельно прочищаю її від бур'яну і далі вирівнюємо землю, і вже мені залишиться лише вийти останню п'яту, яка знаходиться ліворуч клумбу, повністю прибрати, і ця зона буде більш-менш охайною. В клумбі рівень землі вирівняли, займаємось пересадкою полуниці. Залишиться лише полити, і ми вже завершуємо наші садові роботи. Дане відео мені більш хотілося зробити мотиваційним, особливо в кого є приватний будинок, інколи важко вийти і зробити великий об'єм роботи. І тут, мені здається, дуже необхідна мотивація. Мені найголовніше хотілося перед Великоднем саме зробити ці садові справи. Мені це було важливіше, тому що ми ніяк не могли це зробити, зважаючи на погоду. Я дуже рада, що ми встигли до Великодня це зробити. Цьогоріч також буду випікати паски за перевіреним мною рецептом. Посилання на це відео я залишу і наприкінці відео, і в описі під відео. Також залишу посилання на те, як змінювалось наше подвір'я протягом 3 років. Всі посилання ви можете бачити зараз на екрані або в описі під відео. А я з вами буду вже прощатись. До зустрічі у новому відео.